Черкаські добровольці поповнили лави батальйону «Донбас». Бійці з народу вже пройшли навчання у тренувальному центрі та склали присягу. Цього тижня черкащани відправилися на схід України боротися із сепаратистами. Про подробиці військової служби читайте у газеті «Вечірні Черкаси». Відтепер діти військовослужбовців користуються переважним правом вступу до військових ліцеїв, зокрема інтернатів, а також вишів із посиленою військово-фізичною підготовкою. Та незмінно залишається умова успішного складання іспитів. Про таке рішення Верховної Ради України інформує Черкаський край. Державну підсумкову атестацію для одинадцятого класу скасують із наступного року. Цьогоріч спростити систему перевірки знань міністерство не встигло. При цьому міністр освіти наголосив, що З Н О проводитимуть і надалі. Про це повідомляє газета «Нова доба». Черкаська міськрада виявилася найекономнішою. Із двадцяти мерій лише тутешня скоротила витрати на власне утримання. Чиновникам довелося зменшити видатки із міського бюджету майже на мільйон гривень. Детальніше у газеті «Прес-центр».